Веселка над Запоріжжям. Задумуємо бажання, хлопці. Причому подвійна. Гляньте, ну красотище. Давно я такого не бачила. В вісімдесят п'ятому, ні, вісімдесят сьомому, коли закінчила університет, ми після випускного вийшли на балкон, і там була подвійна веселка. Так над одним крилом, над другим. Ну, а прямо як з Дніпра воду черпає, ні? Ой, красота.
Друга трошечки з правої сторони.
Угу.
Сьогодні це у нас двадцять дев'яте червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ні, ну красотіще, звісно.
Друга ледь пробивається.
Угу, тут до половини, третина тільки, але буде і друга.
І на фоні, і на фоні веселки димами пахне небо запорізьке.
Не, буде зараз і друга.
Та, аж чорно там.
І друга пробивається, диви, зараз буде друга.
Тож з цього боку. То зліва, то справа.
І, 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 і зліва йде, і справа йде.
Ой, ну це красота. Я вже давно такого не бачила.
Я перший раз бачу повну вообще. Взагалі. Кусочки бачив зліва, справа.
Дуже гарно. Прямо аж як з Дніпра запливає. Супер.